Банкова всіляко блокує роботу опозиції в Україні, накладає незаконні превентивні санкції проти п'ятого президента, намагається зупинити військову допомогу від фонду Порошенка. Утім, коли мова йде про справжніх державників, то в цьому випадку щури радше зуби обламають, аніж зупинять їхню діяльність. Саме так напролом діяв Петро Порошенко. Попри відмову у підписанні йому закордонного відрядження, він та партійці все ж доєдналися до роботи на політичній асамблеї Європейської народної партії у Валенції, де Україна є головним питанням порядку денного.
Україна є першим і головним питанням порядку денного політичної асамблеї Європейської народної партії. Додатково до цього це є питання соціального захисту і питання протидії популістичним партіям і політикам, які загрожують європейській солідарності, європейським цінностям, європейській демократії.
Європейська народна партія була створена ще у 1976 році. Нині це об'єднана загальноєвропейська політична партія, яка зібрала в собі окремі національні християнсько-демократичні та консервативні партії. Чисельно вона є найбільшим загальноєвропейським партійним об'єднанням та має найбільшу фракцію у Європарламенті. Тож можете уявити масштаби впливу ЄНП на рішення Євросоюзу стосовно підтримки України. 10 березня 2023 року українська опозиція «Європейська солідарність» отримала статус асоційованого члена Європейської народної партії. Це дало змогу прямо говорити про українське питання із закордонними партнерами. А тепер зелена банда намагалася блокувати роботу наших парламентарів під час конгресу ЄНП. Ні, не так. Зелені намагалися блокувати майбутнє України, бо саме на конгресі у Валенції мова йшла про ухвалення резолюції на підтримку нашої держави, про залучення військового контингенту в Україну в рамках коаліції охочих для забезпечення справедливого миру. Мова йшла про санкції проти Росії, збільшення військової допомоги для України, просування переговорів щодо вступу у Євросоюз.
Головним пріоритетом номер один є встановлення надійного та тривалого миру. Нам потрібен справедливий мир, а не просто мир.
Peace, not just a peace.
І це не повинно бути будь-якою ціною.
And it must not come at any price.
Нам потрібен мир через силу, а не мир через бізнес.
The peace through strength, not the peace through business. And no peace through capitulation and appeasement
Немає миру через капітуляцію і умиротворення агресора.
Багато хто сьогодні говорить про Крим. Нам нема про що говорити. Крим – це Україна. Головний пріоритет номер 2 – використати щонайбільше наступні 3 роки для посилення нашої політичної, економічної та військової стійкості. Треба бути готовим до будь-якого сценарію. У цьому складному геополітичному середовищі наша єдність і спільна позиція є єдиною гарантією успіху.
А ще одним з головних пунктів Конгресу була дискусія про забезпечення демократії та верховенства права в Україні. Саме цього питання так бояться в Офісі президента, бо ж це не про ручні суди, не про нехтування законами, не про підпорядкованих Банковій прокурорів. І саме це питання Порошенко з партійцями порушили під час політичної асамблеї ЄНП. Бо ж факти зловживання українською владою воєнним станом для запровадження політично вмотивованих персональних санкцій проти опонентів та зачистки політичного поля в умовах підготовки до післявоєнних виборів є очевидними та кричущими. Ну і, звісно ж, була звернута увага на ерозію незалежності Національного банку та правосуддя в Україні. Ці загрозливі тенденції будуть враховані під час вступних переговорів з Україною, зокрема в частині кластеру «Основи».
Я тут був не дякуючи, а всупереч волі української влади. Всіх викликала невгамовний подив. Як це так? Що це за ігнорування позиції Європейської народної партії, коли лідера партії «Європейська солідарність», повноцінного члена Європейської народної партії, так і не підписали відрядження, угоду для участі в цьому дуже важливому континентальному європейському форумі. Отже, ми все рівно працюємо. Отже, ми захищаємо інтереси України. Отже, ми наближаємо мир. Отже, ми проводимо міжпарламентську дипломатію. Отже, ми робимо все, що в наших силах, для того, щоб захистити Україну.
Зрештою, українську резолюцію більшістю голосів підтримали у Валенції під час Конгресу ЄНП. Цей результат свідчить про абсолютне невизнання жодних окупованих територій російськими. Окремо було пропрацьовано питання підвищення обсягів оборонної підтримки України та посилення санкцій проти РФ. За дні роботи політичної асамблеї були десятки зустрічей із партнерами. Серед них президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, майбутній федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, комісар ЄС з питань оборони та космосу Андріус Кубіліус та багато інших. Порошенко вкотре рішуче заявив, що будь-яка угода про завершення війни має гарантувати суверенітет та територіальну цілісність України, передбачати гарантії безпеки та не підривати європейську безпекову архітектуру, в основі якої ЄС та НАТО.
Незважаючи на Блокування банку, блокування рахунків. Ми повернемося в Україну і поїдемо на фронт. І будемо робити і в цій царині свою справу. А потім ми будемо працювати в парламенті. І в парламенті не допустимо проведення лобістських корупційних законів. В парламенті і за парламентом будемо казати правду, незважаючи на те, що нас не допускають до єдиного марафону. Ми робимо те, що роблять справжні патріоти України. І ніхто нас не зупинить.